Як шкода, що більше немає місця, в якому ми навчалися.
Але я вірю, що його відбудують. А поки давай передамо символ віри наступному поколінню.
Ми, учні ліцею номер двадцять п'ять, передаємо цю вишиванку іншим містам України.
вісімнадцять вишиванок, серед яких дитячі, жіночі та чоловічі, доставили до Житомира з різних міст України. Аби долучитися до всеукраїнської акції «Вишиванка – оберіг для воїна», вчителі та учні ліцею номер двадцять п'ять придбали жіночу вишиванку та розробили оберіг у вигляді серця, розповіла заступниця директора навчального закладу Оксана Миронова.
До нас прибуло вісімнадцять вишиванок. І, відповідно, це різні міста, географія досить широка. Це і Чернівці, це і Тернопіль, це навіть Бахмут, це міста і з Південної України. Наша вишиванка – це жіноча вишиванка. Чому? А тому, що жінки теж воюють.
За словами Оксани Миронової, діти, батьки та вчителі хотіли продемонструвати всій Україні, що вірять у перемогу України і чекають на відбудову ліцею номер двадцять п'ять, який був зруйнований внаслідок російської ракетної атаки.
Цю акцію започаткували на Тернопільщині. Але далі підключилися інші міста України. І кожне місто, готуючи вишиванку із теплом, з добром, з гарними побажаннями, виготовляли такі символічні сердечка, де прописано, де, де вказано, який навчальний заклад долучається до даної акції. І нам пощастило, що саме наш навчальний заклад від Житомирщини став учасником цієї акції.
Оксана Миронова розповіла, що наступним регіоном, куди поїдуть вишиванки, стане Хмельниччина.
Віримо! Переможемо! Відбудуємо!
Тетяна Скоростенська, Дмитро Ігнатченко, Суспільне новини Житомир.